Йдемо зі мною, я вам покажу, який у нас тут пляж в Болгарії в Золотих Пісках. Для орієнтиру ми знаходимося у готелі Golden Beach. І звідси ми будемо тримати маршрут на море. Це у нас тут такий задній двір в готелі, тут є басейн, ми зараз звідси виходимо. І що саме цікаве, що з готелю тут ведуть до моря ось таких дуже багато сходинок. Це не дуже прикольно, звісно, тому що ну, спускатися це ще одна справа, а потім підніматися трошечки важко. Особливо людям, які не займаються спортом і мають сидячий спосіб життя. Але тут є і плюси, тому що ти, ну, типу, робиш тут таку собі маленьку зарядку і все прекрасно. Ось дивіться, як вони далеко тягнуться. Ще туристи їдуть. Спустилися ми по сходинкам і можемо переходити дорогу. Тут одразу на вході, бачите, є обмінник, в якому здирають три шкури просто. Так що, якщо хоче хтось поміняти гроші, краще міняйте в Україні гроші, бо тут, <laughs> бо тут трошки жорстко. Так, тут ми виходимо, дивіться, на ось таку вуличку. Там зліва у нас йдуть всякі сувенірчики, продають риночок. Тут ось такі, типу, як потяги їздять, возять туристів. От вам і море. Тут є оренда, можна собі орендувати лежаки, парасольки. Але ми не орендуємо, ми економимо. І подивіться, яка краса, шановні. Людей сьогодні багатенько, бо погода хороша.